Добрий вечір. Сьогодні ми поговоримо з вами 10-ту тему нашого курсу. Це хрещення Духом Святим. І якщо перша тема це те, в що ми віримо, да, сьогодні це 9-та тема, да, то хрещення Святим Духом – це той дорогоцінний дар, який Господь приготував для кожного з нас. Коли Ісус, Господь, Він тільки почав своє служіння, ви знаєте, був Ілля такий, да, якого в Біблії говориться про те, що я пошлю Ілью, щоб він приготував путь. І цим Ільйом був Іоанн Хреститель. І ось що він говорив про Ісуса, що коли його запитували, чи ти Христос, тобто ти Месія, він каже, ні. Я хрещу вас водою на покаяння. Але той, хто йде за мною, він буде хрестити вас Святим Духом. І люди не могли це зрозуміти, але, знову ж таки, якщо ми знову ж таки просто зрозуміємо, що хрещення це не хресне знамення, так? А хрещення в біблійному розумінні це занурення, баптізо, занурення в воду. Тепер уявіть собі, коли ми з вами говоримо про хрещення Святим Духом, це коли людина, вона занурюється в Святого Духа. І чому Ісус сказав, що каже, вам краще, ми нагадую, да, коли в останні тижні життя Ісуса і учні сумували, коли Він сказав, я піду від вас. Але каже, вам краще, щоб я пішов. Чому? Тому що я пошлю Святого Духа. І Святий Дух, да, Святий Дух, Він той, і це теж Бог, це особа, але він має величезну особливість, ту, яку, допустимо, як Ісус, як людина, він не міг бути одночасно в різних місцях на той час, але Дух Святий, він може це. Більше того, він дозволяє, тобто написано, що коли він сказав, що хто вірить в мене, із середини його потечуть ріки живої води. І це він сказав про Духа Святого. Ви знаєте, це дуже величезна тема. Чому я зараз про це говорю? Тому що відродження або зміна життя людини не можна уявити без дії Святого Духа. Так само, як людина не може спасти себе просто без відкупительної жертви Ісуса Христа, так само людина не може бути християнином, якщо вона не дозволить Святому Духу змінити її життя. І це питання вже нашого практичного життя. І ми з вами зараз поговоримо спочатку, да? Обітниця хрещення Святого Духа. Дії 1, 4, 5, 8. І зібравшись з ними, Господь, це було вже в книгі Дії, Він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав, ви чули від мене. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька днів. І каже, та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в усій Юдеї та в Самарії та аж до останнього краю землі. І коли ми з вами говорили про обітниці, які Господь обіцяв кожному з нас, одна з цих обітниць – це є обітниця хрещення Святим Духом для кожної людини. Знову ж таки, ви маєте зрозуміти, друзі, ця тема особлива, і ми, як церква, ми віримо в те, що людина, вона має переживати не тільки хрещення в воді, але також хрещення Святим Духом. Ми бачимо, що це є в Писанні. Деякі конфесії, навіть євангельські конфесії, вони рахують, що відродження Святим Духом відбувається не обов'язково потрібен момент хрещення Святим Духом. Але ми бачимо в Писанні, і ми не будемо зараз відкривати, але ви можете дослідити, коли апостол Павло, він проповідував, і він зустрів учнів, і він їх запитав прямо, чи ви охрестилися Святим Духом? Вони каже, ні, ми охрестилися лише водним хрещенням. Тобто питання, яке я хочу сьогодні вам задати, що ж таке хрещення Святим Духом? Чому Господь наполягав на те, щоб людина має пережити цей дорогоцінний дар? І самі учні, вони пережили щось неймовірне в день П'ятидесятниці, коли вони разом зібралися, молилися, написано, Святий Дух зійшов, і вони почали говорити іншими мовами. І це був день П'ятидесятниці. І люди зібралися, і вони були здивовані. Але встав Петро тоді, і він їх заспокоїв і сказав. А Петро до них каже: покайтеся, нехай же охриститься, і він тут мається на увазі водне хрещення. Кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів. Тобто водне хрещення і покаяння, воно пов'язане з відпущенням гріхів. Але далі він говорить, і дара Святого Духа ви приймете. Бо для вас ця обітниця, для ваших дітей і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш. Друзі, я вірю і в те, що Господь, Він не тільки дає нам чудовий дар відпущення гріхів. Сам по собі цей дар, він дивовижний. Але Він хоче, каже, ні, я хочу дати вам більше, я хочу вам дати дар Святого Духа. І тепер знову ж таки вам питання. Скажіть, будь ласка, хто відповідає за те, щоб прийняти цей дар або не прийняти? Людина, правда?
Я можу сказати, я приймаю цей дар. Я приймаю ту твою волю, яку ти для мене хочеш. Або я не приймаю. Тому сьогодні християни, навіть євангельські християни, є люди, які не вірять в дар і в хрещення Святим Духом з знаком або знаменами говорінням на інших мовах. Це є їх вибір. Але ми віримо. Чому ми віримо? Тому що ми бачимо це в Писанні. Ми бачимо це в Писанні. Тому що Біблія говорить, що коли на них зійшов Святий Дух, вони почали говорити іншими мовами. І кожен раз, коли ми читаємо в книгу Дій, і не тільки в книгу Дій, ми бачимо, що це був прояв Святого Духа. І в Діях ми читаємо, що коли Павло руки на них поклав, то зійшов на них Дух Святий, і різними мовами стали вони промовляти та пророкувати. Що нам потрібно для того, щоб отримати дар Святого Духа? Є прості речі. По-перше, потрібна ваша воля. Потрібно зрозуміти, що дар Духа Святого є даром, який ти можеш прийняти, а можеш відмовитися. Але я хочу сьогодні, щоб ми зрозуміли, що Бог бажає. Тому що ми тут маємо перед цим, коли будете дивитися конспект, переваги хрещення Святим Духом. Так от, одна з найвеличезних переваг – це Бог дає силу, щоб жити новим життям. Друзі, я вже віруючий багато років. І я знаю, що одна з найскладних речей в житті християнина – це не просто сказати, що ти християнин, а це бути ним. Не просто сказати, я не роблю погані речі, але не робити їх. І якщо хтось з вас, ви переживали цю внутрішню боротьбу, коли є сила гріха, є боротьба, яку ти ведеш, і ти розумієш, що в тебе немає сил, і в тебе є два путі. Послухайте уважно. Або здатися і сказати, все, я не вірю, що я можу бути кращим.
А є другий шлях. Господь, я не можу, але Ти дай мені сили. І от коли ви приймаєте це рішення, Бог дає вам силу Святого Духа. І це ваше рішення. Або ви будете жити переможним життям, або ви будете жити життям лицемірства, коли ви хочете казатися кращими, або постійно під осудом. Життя Святим Духом – це життя, коли разом з вами цей потішитель, який не просто тебе потішає, а дає силу жити новим життям. І є практика, як ми, як церква, ми вчимо про це і що ми радимо. Отже, перше, що ви маєте зрозуміти, що це потрібно мені. Я сподіваюся, що, слухаючи мене, ви вже хочете мати цей дар. Друге, що ви маєте зрозуміти, що я можу це отримати. Тому що часто люди кажуть, що це можуть отримати хтось надзвичайний. Ні, Бог сказав, це для всіх, для вас і для всіх, хто вас почує. І ми розуміємо, що Господь хоче це дати. І дивіться, так само, як ми з вами, ми не можемо, наше бажання і наша віра, вона супроводжується ділами. Так само хрещення Святим Духом – це коли ти кажеш, окей, я приймаю цей дар, я знаю, що я можу його отримати. І тут ми говоримо, що хрещення Святим Духом, воно може здійснюватися при покладанні рук. І я раджу вам, якщо ви будете слухати ці речі, ці істини, у вас ви проходите з наставником. І перше питання, яке може задати наставник, чи ти хрещений Святим Духом? Якщо ні, пройдіть уважно цю тему. І потім нехай ваш наставник покладе на вас руку. І ви з вірою моліться на інших мовах.
Не бійтеся, знаєте, часто, коли люди думають про як я буду молитися на інших мовах. Інші мови – це Божий дар, який є першим із дарів, які Бог дає. Да, потім ви знаєте, що Бог дає багато дарів. Але, знову ж таки, ваше бажання і ваша спрага по цьому, воно визначає, наскільки ви будете рухатися в дарах Святого Духа. Я раджу вам, щоб ви прочитали послання до Коринфян або інші, де ми читаємо, да, про дари Святого Духа, де ми можемо говорити іншими мовами, але не тільки. Бог надприроднім чином вивільняє, і Він хоче, щоб кожна людина, вона була наповнена Богом. І я вірю, що кожен з вас, ви Божий подарунок. Знаєте, Біблія говорить, що дари різні, Дух один. І кожній людині Він виділяє особливий благодать. Тому не зволікайте. Давайте будемо приймати ту благодать, яку Господь нам дає. Давайте ми зараз помолимося коротко. Я хочу помолитися за вас. Отче Небесний, я дякую Тобі за Твою милість і благодать. Я дякую за дар Святого Духа, який Ти даєш нам. Кожен раз, коли ми думаємо про це, Господь, це неймовірно надихає. Тому що Ти даєш нам не тільки спасіння, Ти хочеш, щоб ти даєш нам, хочеш дати нам життя і життя з подостатком. Я дякую Тобі. Я молюся за кожного, хто буде слухати ці істини. Нехай Святий Дух, Він буде не просто тим, про кого вони чують, а той, який через них буде діяти в цьому світі. І нехай вони будуть охрещені Тобою. Я вірую, ми вірою приймаємо, Боже, що ця обітниця, вона буде для тих, хто вірить. Нехай Господь вас рясно благословить. Будьте наповнені Богом, будьте наповнені Духом Святим. І щоб ваше життя, воно було наповнено цією благодаттю, яку ви будете виливати. Да? Як Ісус сказав, що хто вірить в мене, із середини потечуть ріки живої води. І це Він сказав про Духа Святого. Нехай Бог благословить вас. Амінь.